Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse, і я хотів би показати вам одне наше замовлення. Це одразу 4 модульних будинка в стилі Барнхаус. Ці модульні будинки наш замовник буде здавати в оренду, тобто вони не просто для житла однієї сім'ї, вони для складної такої роботи, коли кожен день будуть мінятися квартиранти цих модульних будинків. Я хочу показати, як він виглядає всередині. Давайте я проведу маленький такий огляд. Ідіть за мною. Цей модульний будинок зовні він шириною 4 метри і довжиною 8 метрів. Всередині він має такий open space з маленькою верандою. Тобто це невеликий будинок, невеликий модуль. Всього 32 квадратних метра. Але він достатній для того, щоб здавати його в оренду. Тобто будь-яка маленька родина або пара може приїхати і відпочити від міста, від шуму міста в лісі або біля річки, біля озера. І такі будинки дуже багато замовляють саме для таких проєктів. Тому якщо у вас є така мрія побудувати такий бізнес або купити собі такий будинок, щоб відпочивати на вихідних, ми завжди раді будемо вам показати, як вони виглядають вживу. Приїжджайте до нас на виробництво, будемо дуже раді вам.